За владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів Своїх, усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину Україну, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай і скоро помилуй. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, братії святого монастиря цього, тих, хто навчає і навчається тут, тих, що тут стоять і моляться, і всіх парафіян святого храму цього. Ще молимось, щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
До Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії з умилінням сердець помолимось.
О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого образу припадають, як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися, там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло Божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, що послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живі і сущі з нами, молимось перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої повні зцілень, радосте скорботних, в печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, на віки віків.
Величаємо, величаємо Тебе, Пресвятая Діво, Богобраная Отроковице, і шануємо образ Твій святий, який подає зцілення всім, хто з вірою приходить. Величаємо, величаємо Тебе,
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.